Друзі, добрий ранок. Так, літо вертається і з високими температурами, тому заняття краще проводити до того, як сонце підніметься і почне нас піджарювати десь так. Що я роблю, коли жарко? Відчуваєте, що вас кидає в пот, то краще просто походіть в якомусь тіньочку серед дерев і продихайте. Пранаяму, це я вам вже показувала там відео пранаяма, це вдих через одну ноздрю, а видих через другу. І легкі там підняли плечі, повернули назад і опустили. Отакі вращення. Да? І ось зараз на цій драбинці я розтяжки самі прості, елементарні вам покажу. Займаємося, будьмо здоровими, слухаємо своє тіло і ховаємося в тінь серед дерев. До зустрічі, друзі!